Люди з роботи від обстрілів звільнятися не почали. Мало того, ми почали ще й приймати людей.
Ми виконуємо свою справу, як тоді робили, так і зараз ми будемо її виконувати. Був впевнений і досі я впевнений на сто відсотків, що ми переможемо.
Наш народ взагалі не зламати, тому що ми любимо волю. Воля для нас все.
Все украинцы одно целое.
Отстаивать до конца, до победы, как говорится.
Нас не сломать, не поломать, мы в любом случае победим. Это, ну, по-любому.
Не замерзнемо і переможемо.